Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, Великий піст – це такі продовжені реколекції. Але також це такі реколекції, в яких ми звикаємо до Слова Божого, що Слово Боже – це істина, в яких ми практикуємо Слово Боже, щоб коли піст закінчиться, наш світогляд християнський був більше усвідомлений і більше розумний. Тому під час посту, можливо, не так важливо, що ми їмо чи не їмо. Один священик сказав, що якраз під час посту ми постимо для того, щоб менше думати про їжу, а то люди найбільше думають, що їсти, що можна, що не можна. Чуєте, то другорядне, але скільки часу ми витратимо для Господа Бога і для того, щоб розуміти Його провидінні шляхи. І ось одним із таких елементів Великого посту є постійна і тривала молитва за покійних, і то за всіх покійних, тих, яких ми пам'ятаємо і яких вже не пам'ятаємо, але ми всіх долучаємо, щоби, по-перше, бути з ними солідарними, а по-друге, дорогі сестри і браття, якщо є така потреба, щоби звільнити їх із тих переживань і мук, які вони можуть зазнавати у чистилищі на шляху до повного з'єднання з Господом Богом. Але для того, щоб ми з вами розуміли провидінні Божі шляхи, нам треба розуміти те, чому ми молимося за покійних і чому ми, як то ми віримо у наше життя, яке продовжується, не дивлячись на те, що наступає земна смерть. Тому що бачимо, наше життя, воно подібне до мандрівки. І ось, наприклад, людина, коли вона вперше після виходу з материнської утроби вдихне повітря, а потім відкриє очі і побачить цей світ, для чого вона дивиться на цей світ, що вона повинна осягнути, який смисл її життя, чи вона повинна залишитися назавжди на цій землі, і взагалі чи можливо так тривало і довго на цій землі перебувати, що пройдуть сотні і тисячі років, а ми з неї не відійдемо. То деякі деномінації кажуть, що будеш жити вічно в раю на землі, але Бог через натхнення говорить, я все творю нове.
І нічого зі старого воно не залишиться, а буде нове небо і нова земля. Нова земля та ноця, на якій ми тепер живемо. І ось, дорогі сестри і браття, в людському житті стається багато життєвих поворотів. І так як ми мандруємо невідомою для нас дорогою і не знаємо, який поворот буде, наскільки він закручений, які будуть підйоми і які будуть спуски на тій дорозі, і кого ми зустрінемо на цій дорозі, або, може, когось обженемо. Для нас дуже багато несподіванок буває, тому що майбутнє ми не можемо прозріти, і ми не можемо знати, що нас чекає. Кожного разу з'являється якась новизна, несподіванка. Але чим довше ми мандруємо, тим більше теж з'являється і інфляція. Так як в машині зносяться механізми, так само і в людському житті старіються і зносяться організм. І ми подивимося, що ми не знаємо, що нас чекає. Ті, які ще пам'ятають Радянський Союз, то вони хотіли дуже стабільної роботи. Але прийшли 90-ті роки, і стабільність зовсім пропала. Але, дорогі сестри і браття, ще інше. Ми зустрічаємося з необхідністю відповідальності за своє життя. Ми зустрічаємося з відповідальністю за інших. А, наприклад, якщо народиться дитина з інвалідністю, то ще інакше життя. А може ти впадеш і зламаєш собі руку, яка буде боліти тебе дуже довго, а не дай Боже, нога ще буде боліти не дуже довго. І тоді немає, тоді життя починає змінюватися. Тобто за кожним життєвим поворотом нас чекають такі несподіванки, які можуть змінювати, не скажемо цілковито, але дуже серйозно змінювати наше життя. І ось оці зміни у житті, вони мають величезне значення, тому що життя на землі – це єдина можливість і єдине місце, в якому ми можемо пізнавати Господа Бога. Свята Тереза від Дитятка Ісус Щоб пояснити, що означає, як то всі в небі будуть щасливі, і то повінця до кінця щасливі, приводить такий приклад про різні посудини. Каже, уявіть собі, що вони можуть бути різні. Зовсім маленькі і трошки більші, і на літру, і на 20 літрів. Але тепер уявімо, що вони вщерть заповнені водою. І більше туди вже води влити не можеш. Вони заповнені. Отак подібно буває і при огляданні Бога обличчям в обличчя, як про це говорить апостол Павло, коли ми приходимо до Нього назустріч. Він своєю благодаттю і любов'ю заповнює вщерть людську душу, і скільки би вона там, вона вже більше не може цієї Божої любові вмістити. І тому вона повністю захоплена і в любові. Але, дорогі сестри і браття, продовжуючи аналогію святої вчительки церкви Тереси від Дитятка Ісус, ми можемо сказати, що життя на землі – то такий склозавод, в якому ми роздуваємо посудину. Бо, знаєте, скло, воно рідке, коли гаряче, і його роздувають до потрібної величини. І дуже сильно залежить, якою та посудина буде, наскільки, на який об'єм ми її роздуємо. Це проходить через випробовування, через непевність, через біль, через високу температуру, бо в високій температурі топиться склом. І ось смисл людського життя не в тому, щоб щось по собі таке залишити, що можна його побачити і спробувати. Бо всі не спроможні залишити щось таке, що буде для цілого людства чи для якоїсь її частини великим проривом у житті. Бо смисл кожного людського життя – пізнати Господа Бога, або, як ми умовно говоримо, оцю посудину нашої душі збільшити, роздути, щоб якомога більше могла прийняти Божої ласки і Божої любові.
І ось кожний поворот, кожна несподіванка, а скажімо, кожна година чи хвилина, вона є для того, щоб Бога любити і Його пізнавати. Ось у що ми повинні під час Великого посту збагнути і чим повинні займатися. Але приходить такий момент, дорогі сестри і браття, останній поворот у житті. І тоді людина відходить з цієї землі і мандрує далі, туди, де вона призначена перебувати з Господом Богом. Бо вже від самого початку її життя, її призначення до Божого Царства. І, скажімо так, немає жодного значення, скільки вона проживе. Чи це буде дуже коротко, чи рік, чи два, 20, 40, чи 100 років. Але навіть якщо проживе дуже довге життя, то все одно це така коротка мить порівняно із вічністю. І ось, дорогі сестри і браття, один професор, який нас вчив, коли я там вчився в семінарії, він казав, як поволі пізнавав Боже провидіння і Божий задум щодо людини. У молодості, як він посвідчив, трагічно в аварії загинув його товариш. І коли він був на похороні, то він дуже важко переживав оцю загибель і себе переконував, що насправді от не пропав цей товариш, а він пішов до Господа Бога. Це треба було зробити таке внутрішнє зусилля. Але потім пройшло 40 років. За той час закінчив семінарію, став священником і викладачем у семінарії, вже інших вчив. І померла його мама. І коли він прийшов, каже, я зрозумів, що мами тут немає у домовині. Все те, що залишилося від неї, але її насправді немає. Тому що вона помандрувала далі, туди, де її чекає Господь Бог. І настільки спокійно і мирно це все переживав. Звичайно, що людина мучиться, тому що ми розстаємося і на якийсь час не будемо одне одного бачити. Та, це не раз важко пережити.
Але той, який довірився Господу Богу, знає, що люди, які відійшли з цієї землі, вони помандрували далі. І вони не пропали. І якщо вони стримані на цій дорозі, тому що ніщо нечисте не увійде в Царство Небесне, тому ми за них молимося, щоби словом і молитвою очистити, допомогти їм позбутися ще тих недоліків, або, скажімо так, витривати всі ці випробовування на останньому етапі їхнього шляху до зустрічі з Господом Богом вже безпосередньо. І тому ми молимося. Але це треба пам'ятати, дорогі сестри і браття, і до цього звикати, що наше життя мандрівка, а останній його етап з цієї землі переходить до Божого світу. І нехай ця пам'ять закріплюється в нас, щоби ніколи не казали, то я був на одному похороні, <laughs> сказали, ну я йшов, там люди говорили між собою, вони кажуть, дивіться, яке то страшне. Була людина і нема людини. От намаєш християнський похорон, була людина, немає. Як немає? Каже, то страшне. Та як страшне? А то нормально, ви що, не знаєте, що кожна людина, яка народилася, вона мусить померти на цій землі? Але той, який вірує у Христа, той навіть вмерши житиме, бо він від смерті перейшов у життя. У цій надії і нашому довір'ю до Божого провидіння ми єднаємо наші серця, звикаємо і пам'ятаємо про наших покійних, але й пам'ятаємо про свою відповідальність, що ми маємо якомога більше прийняти Божої любові і Божої благодаті, щоби у зустрічі із Ним у вічності якомога більше її прийняти і бути вщерть наповненими Божою любов'ю. Слава Ісусу Христу!